Вітаю, студія. Ну що ж, на базі Державної служби охорони відбувався тренінг за участю американського гостя з Каліфорнії, який проводив ряд тренінгів по всій Україні з тактичної та екстреної медичної допомоги. І зараз більше розказати про суть цих тренінгів зможе представник Державної служби охорони Андрій Красновид. Пане Андрію, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, про вашу ініціативу запросити американського гостя і чим він допоміг, власне, службі.
Добрий день. Дану пропозицію ми підтримали спільно з громадським комітетом транспортної безпеки. Тренінг відбувався не тільки на базі Державної служби охорони в місті Києві, також перший етап його був, це було наше Вінницьке вище професійне училище Департаменту Державної служби охорони при МВС України. Там пройшли цей дводенний тренінг інспектори службової підготовки з усіх регіонів нашої держави. Тренінг включає в себе, основна його мета – це отримання необхідних знань, умінь і навичок по наданню домедичної допомоги в типових та екстремальних ситуаціях, які виникають як в побуті, так і під час несення служби наших працівників.
Скажіть, будь ласка, що конкретно вчилися 200 людей робити, які конкретно навички?
Навички починалися з самих, самих початкових вправ – це накладання жгутів, зупинка кровотечі, різноманітної кровотечі, артеріальної і всіх різноманітних. Також зупинкою, накладання тугих пов'язок, транспортування потерпілих, евакуація, сортування потерпілих по наслідках травм, які вони отримали. Ну, в принципі, от основні напрямки, за якими проводився даний тренінг. І основна мета була – це саме набуття практичних навичок. 10% даного тренінгу – це було теоретичні заняття, все решта – це були саме ввідні завдання та практика.
Скажіть, будь ласка, чи ви продовжуєте співпрацю з американцями в цьому напрямку і, можливо, в майбутньому також передбачаються якісь тренінги, подібні до цього?
Так, я вважаю, що ми будемо всіляко підтримувати даний напрямок нашої діяльності, тому що надання першої долікарняної допомоги – це саме той мінімум, який повинен знати кожен працівник міліції. Це був наш перший, як то кажуть, перший опит, але ми будемо намагатися і далі співпрацювати із даною організацією, і з даним представником Деніелом Смалі з Каліфорнії. Це він перший директор департаменту екстрених медичних служб Каліфорнії. Будемо підтримувати з ним зворотній зв'язок двосторонній. І в майбутньому будемо дуже сподіватися, що він ще не раз приїде і надасть нам ту необхідну допомогу, яка нам потрібна.
Дякую вам дуже. Тож я нагадаю, що ми зараз були присутні на тренінгу з екстреної медичної допомоги до медичної допомоги на полі бою. Інструктори, 200 людей, пройшли цей інструктаж, і в майбутньому вони вже зможуть використовувати свої знання в зоні АТО і вчити солдатів там, також допомагати пораненим і, можливо, надавати першу домедичну, а також перші початки медичної допомоги.